Просто неймовірно! Адже це вилитий я. Нічого собі! Великий паровозик Оллі і маленький паровозик. Ви так сильно схожі, ніби один і той самий Оллі. <laughs>
Ось автоматична мийка.
Цікаво, як миють паровозики. Зараз побачимо.
Щітки обертаються, паровозик миється. Паровозик їде залізницею.
Еммо, давай поїдемо і подивимося на величезну справжню мийку для паровозів. О, поїхали! Мені дуже цікаво.